Одна з найпростіших ігор, яку можна грати з грошима. It's called a betting game. В чому заключається? Ми даємо певну кількість купюр студентам. Наприклад, я даю 2000 євро кожному зі студентів і говорю: "I bet €500 you won't tell me 10 vegetables." Ти мені не скажеш 10 овочів. І учасник кладе свої 500 євро і каже: "I bet €500 I will tell you 10 vegetables." І називає. Якщо учасник назвав 10 овочів, він забирає 1000 євро. Якщо не назвав, я забираю 1000 євро. Наступного я запитую або роблю ставку, так? "I bet €500 you won't tell me 10 pieces of furniture." Учасник каже: "I bet €500 I will tell you." Я скажу вам, так, 10 предметів меблів. І робить свою ставку і намагається назвати. Таким чином, можна повторити безліч тем лексичних, пограти, заробити, порахувати і так далі.